Привіт, друзі! Сьогодні 29 січня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні головною темою інформаційного дня є можливе енергетичне перемир'я, яке не підтверджують ні росіяни, ні Україна, але почав підтверджувати це до кінця інформаційного дня. За київським часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Також у Кремлі прокоментували запрошення Зеленського в Москву, чергове запрошення. Сказали, ми розглядаємо лише цей варіант для перемовин. Зеленський може і має приїхати до столиці Росії. В Україні це поки що ніяк не коментували. Стосовно енергетичного перемир'я з'являється впродовж дня дуже багато різної інформації, так само, як і стосовно переговорів, але вони точно будуть продовжуватися в неділю 1 лютого. І будуть вони там точно щонайменше 2 дні. І є трагічна новина, друзі. Поки що, слава Богу, вона не закінчилася трагічною подією, але новина сама по собі трагічна, тому що в Умані чоловік вдарив у шию ножем військового Черкаського територіального центру комплектування під час заходів оповіщення. Про це повідомили в обласному центрі комплектування. Так, друзі, це проблема із мобілізацією. Поширена, про яку, звісно, треба говорити. Тому, будь ласка, про всі ці новини я зараз вам готовий детально розповідати. Підписуйтеся на канал, коментуйте, шерте відео друзям та знайомим, не забувайте ставити вподобайки. Ну і, звісно, думки. Ваші думки дуже важливі для обміну інформацією і вироблення, як ми говоримо тут на каналі, критичного мислення. Давайте про все це детальніше. Ну, по-перше, речник Путіна Пєсков заявив, що переговори з Україною в Об'єднаних Арабських Еміратах можуть тривати щонайменше 2 дні. Також він прокоментував запрошення Зеленського до Москви, про що раніше говорив Ушаков. Росія, каже, поки говорить про переговори із Зеленським у Москві. Міркування про інші місця для переговорів, каже, недоречні. Він зазначив, що поки що з боку Зеленського коментарів з цього приводу немає. Дійсно, Офіс президента України з цього приводу мовчить уже 2 дні поспіль. А радник Путіна Ушаков сказав на коментар Марка Рубіо, що головне питання, яке залишилось невирішеним, територіальне, що це не зовсім так, каже, я так не думаю. Тобто є і інші непогоджені питання. Кремль в такий спосіб показує, що він демонструє свій порядок денний на переговорах і нав'язувати йому, до прикладу, американці чи Україна не можуть нічого. Вони самі будуть визначати, але, в принципі, я, друзі, не поспішав би робити однозначних висновків. Це традиційна тактика переговорів в будь-яких процесах, які необхідно завершувати саме домовленостями. Російсько-українська війна не є винятком. Тому висновки робимо трішки згодом. А зараз давайте вникати в ту ситуацію і в ту інформацію, яка в нас є.
Впродовж дня з'являється повідомлення про те, що нібито досягнуто угоди про енергетичне перемир'я. Підтвердження цієї інформації нема ні з Росії, ні з України. Російські телеграм-канали впродовж дня поширювали типу інсайдерську інформацію, нібито навіть схожу на конкретний наказ не бити по Україні. Ну, зокрема, писали наступне, що вони, тобто військові Росії, отримали наказ виключити ураження об'єктів у межах Києва, Київської області, а також на всій території України, об'єктів енергетичної інфраструктури, електропідстанцій, теплоелектроцентрали, гідроелектростанцій, газових сховищ, нафтобаз, сховищ паливно-мастильних матеріалів з 28 січня 2026 року до особливих розпоряджень. І дійсно, минула ніч була відносно спокійна, сьогодні продовження також повітряних атак особливо не було. І я перед початком запису відео передивлявся карту тривог. Ну, загалом лише східні регіони мають сигнали оповіщення, там карта червона, а решта територій зараз абсолютно спокійна. Чи це дійсно так? Тобто, чи це означає, що енергетичне перемир'я діє, зараз говорити зарано. За даними росіян, їм довіряти, звісно, не можна. Усно поширюється внутрішня інформація про те, що нібито обмеження діє до 3 лютого, тобто один тиждень. Водночас у самому документі конкретних строків завершення заборони на удари не зазначено. На офіційному рівні українська сторона енергетичне перемир'я не коментувала. Росіяни ж на офіційному рівні уникли відповіді. Про перемир'я запитали Пєскова. Він відповів, що не може це коментувати. Тобто ні підтвердити, ні спростувати він не може. Відтак, друзі, питання про те, чи дійсно є енергетичне перемир'я, залишається відкритим. На нього ніхто не відповідає конкретно і ніхто не заперечує. Але до кінця інформаційного дня з'явився коментар президента США Дональда Трампа. Він сказав, що він особисто попросив Путіна не стріляти по Києву та різних містах впродовж одного тижня. І нібито Путін погодився на таке прохання Трампа. Впродовж тижня якраз означає до 3 лютого. За словами Трампа, керівництво України майже не повірило, але було дуже задоволене обіцянкою Путіна не обстрілювати українські міста в період сильних холодів. І каже Трамп наступне. Крім того, це точно не те, що їм зараз потрібно, тобто ракети, які потрапляють в їх міста та населені пункти. Ну і дійсно, ситуація в енергетичному секторі в Україні вкрай складна, особливо у столиці. Сотні будинків до цього часу залишаються без опалення, а до кінця цього тижня, на початку наступного, обіцяють знову сильні морози.
Нібито домовленостей немає, нібито вони є, не зовсім зрозуміло, але Абу-Дабі дали свій результат. Зокрема, сьогодні відбувся обмін загиблими. До України повернуто 1000 тіл загиблих, які за твердженням російської сторони належать саме українським оборонцям. Про це офіційно, друзі, повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Україна ж повернула до Росії 38 тіл, тобто домовленості є, мають бути ще і обміни полоненими, але поки що їх немає. Але те, що переговори тривають, то це факт. І те, що зараз на цю хвилину немає повітряних атак і обстрілів, то це дійсно також заперечити складно. Але це ще не означає, що енергетичне перемир'я діє. Слідкуємо за цим і будемо дуже обережними, бо, до прикладу, Львів готується до надзвичайної ситуації. Чи то через морози, чи то через обстріли. Тут, друзі, я вам прокоментувати не можу. Слідкуйте за офіційними повідомленнями української влади. Але додам від себе. Росіянам вірити, звісно, себе не поважати. Треба бути готовим до всього. Ну а тепер трішки про Іран. Тому що Іран – це один із векторів зовнішньої політики Дональда Трампа, який напряму пов'язаний з іншими подіями в світі. Венесуела, Гренландія, Росія, Китай. Врешті-решт так, друзі, Китай. Євросоюз підключився до підтримки Дональда Трампа. Звісно, вони про це прямо не говорять, але вони затвердили нові санкції проти Ірану, які раніше затвердив і Дональд Трамп. І в Євросоюзі готові визнати Корпус вартових ісламської революції терористичною організацією, що раніше вимагали це від європейців, а вони всіляко від цього відмовлялися. За даними агентства Reuters, глави МЗС країн Євросоюзу схвалили санкції проти осіб і структур, причетних до жорсткого придушення протестів і підтримки Росії. Паралельно міністри домовилися політично підтримати включення квіру до списку терористичних організацій Європейського Союзу, і вже є повідомлення в соціальних мережах про те, що нібито Європа навіть ухвалила таке офіційне рішення. Я його поки що не бачив. Буде, обов'язково повідомлю і тут, у себе в телеграм-каналі, тому не забудьте на нього підписатися. Я завжди вас закликаю до цього. Хто не підписаний, посилання на телеграм є в описі під цим відео. Нас, до речі, друзі, там уже 50 тисяч. Дякую вам. Ну і Сполучені Штати Америки залишають за собою право на превентивний удар по Ірану в разі отримання інформації про підготовку атаки проти американських військ або союзників. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо під час слухань у Сенаті. Він повідомив, що в регіоні на Близькому Сході зосереджено від 30 до 40 тисяч американських військовослужбовців на 8 чи 9 військових об'єктах. Крім того, державний секретар США висловив упевненість в тому, що хоча режиму Аятол вдалося придушити протести в країні шляхом масових репресій, з різними даними вони нібито вбили до 30 тисяч протестувальників, Згодом ці протести, каже Рубіо, спалахнуть з новою силою, оскільки невдоволення іранців владою нікуди не зникло. Але я особисто, друзі, вважаю, що той момент, коли треба було підтримати саме протестувальників, він втрачений. Трамп дарма зволікав із ударом по Ірану. Ну а зараз каже, що удар буде. Росія ж тим часом закликала Іран та США до переговорів і попередила, що будь-яке застосування сили проти Тегерана матиме небезпечні наслідки і спричинить хаос у всьому Близькому Сході. Про це пише Reuters з посиланням на слова Пєскова, які той озвучив публічно, і сказав: ми продовжуємо закликати всі сторони проявити стриманість і відмовитися від будь-якого застосування сили для вирішення питань. Очевидно, що потенціал для переговорів далеко не вичерпаний. Ну, певне, можливо, він натякає на Україну. У них теж не вичерпаний потенціал у переговорах з Україною. Це додаю, звісно, від себе, друзі, але на чому хочу заакцентувати вашу увагу. Занепокоєння Кремля ситуацією в Ірані вказує на те, що це для них дуже важливо. Тому, коли ви пишете чи запитуєте, для чого нам Іран, я от вам і пояснюю. Іран – це серйозний удар по Росії, якщо там буде повалений режим Аятол. Тим паче, попри все, росіяни виводять свої війська із Сирії, очільник якої нині перебував у Москві, буквально днями. А сьогодні Путін зустрічається із очільником Об'єднаних Арабських Еміратів, де буквально за 3 дні відбудуться переговори із росіянами, україно-російські переговори. На перший погляд, це все події не пов'язані, але я так не вважаю. Тому вам і про це детально повідомляю. Ну і Китай відреагував на претензії Телеграфу про те, що вони постачають до Росії обладнання для виготовлення орешників і інших ракет. У Пекіні заявили, що не підтримують ескалацію війни, не отримують з неї вигоди та продовжують надавати Україні гуманітарну допомогу. Китай завжди веде подвійну гру. Це його, друзі, стратегія. Раніше The Telegraph, як я вам писав і повідомляв, заявив про те, що на підстанційному заводі у Воткінську виявили китайський верстат, який використовують для виготовлення ракет. Також йшлося про постачання інших компонентів на мільярди доларів. Зокрема, сума поставок склала понад 10 мільярдів. Ну, але очільник Китаю каже, що ні-ні, вони цього ніколи не робили. Цілі розвитку Китаю, каже він, абсолютно мирні, і наскільки б країна не ставала сильнішою, вона ніколи не буде загрожувати іншим державам. Так він сказав Сі Цзіньпін під час зустрічі із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером, який перебуває в Китаї з п'ятиденним офіційним візитом. Що говорить Сі? Китай завжди дотримувався шляху мирного розвитку, ніколи не розпочинав війни та ніколи не окупував жодного сантиметра території іншої країни. Незалежно від того, наскільки Китай буде розвиватися і буде зміцнюватися, Він ніколи не становитиме загрози для інших країн. І також, за його словами, Китай готовий працювати з Великою Британією, з усіма іншими країнами, з усім світом, аби підтримувати широку історичну перспективу, долати розбіжності, поважати один одного та перетворювати потенціал китайсько-британської співпраці на відчутні результати. Китай завжди так робив і буде робити так і надалі, але це і є його стратегія експансії всього світу. Ну а тепер, друзі, про ситуацію з енергетикою в Україні. Вона вкрай складна. Будемо сподіватися, що дійсно обстрілів по Україні не буде, тому що продовження обстрілів може мати для нас просто катастрофічні наслідки. Німеччина, до прикладу, збільшила екстрену енергетичну допомогу Україні до 120 мільйонів євро. Вчора Берлін передав Києву 2 із 43 когенераційних установок, які забезпечать теплом та світлом 86 тисяч киян, зокрема 258 житлових будинків, 5 лікарень, 25 дитячих садків, 13 шкіл та 195 об'єктів державної інфраструктури. Так, друзі, це саме ті когенераційні установки, які давним-давно мали бути встановлені не лише в Києві, а в усіх великих містах. Але цього не було зроблено. Ну а тепер нас доганяють. Влада нас доганяє саме це. Добре, що Німеччина допомагає. Єврокомісія виділила Україні 145 мільйонів євро гуманітарної підтримки на енергетичні потреби. Також вони виділили 8 мільйонів євро Молдові для підтримки біженців з України. До речі, Молдова продовжила статус біженців для України до березня 2027 року. Натомість, друзі, у Кривому Розі внаслідок ворожого удару загинула жінка, ще дві жінки та чоловік поранені. Росія на двох місцях влучила в будинки приватного сектору. Триває розбір завалів. Так, обстріли будуть продовжуватися, але не по енергетичній інфраструктурі, якщо Трамп говорить правду. Ну і в Умані стався трагічний випадок. Чоловік вдарив у шию ножем військового Черкаського територіального центру комплектування під час заходів оповіщення. Про це повідомили офіційно в обласному центрі комплектування. Нападника затримали. Ніж, слава Богу, не зачепив сонну артерію. Пораненого військового госпіталізували, йому надають медичну допомогу. А на Черкащині працівники Державного бюро розслідування викрили посадовців ТЦК та колишнього керівника кадрового підрозділу сухопутних військ Збройних сил України, які за десяточку доларів змінювали дані в електронному реєстрі військовозобов'язаних. Слідчі кажуть, що так змінили щонайменше дані про 48 осіб. 48 на 10 виходить майже півмільйона доларів. Сума відчутна. Тому ми маємо такі, друзі, непорозуміння із ТЦК в Україні. Це офіційні повідомлення ДБР.
Ну і на завершення вам інформація про вибори. Багато про них говорили, потім мовчали, зараз знову починають говорити. Сьогодні видання, близьке до Офісу президента України, РБК Україна, повідомили про те, що вибори в Україні можливі лише після завершення бойових дій. Голосування ж через Дію не планують. Звертаю вашу увагу на цю інформацію, оскільки раніше президент і Офіс президента України загалом говорили про те, що вибори можуть бути до завершення війни, до завершення гарячої фази, до підписання мирної угоди. Тепер ситуація змінилася і говорять про 6 місяців після закінчення війни. Це дуже важлива деталь. Але це ще не факт, що так буде, друзі. Президент Зеленський та ЦВК наголошують, що проведення виборів можливе лише після повного завершення бойових дій. У ЦВК пропонують передбачити перехідний період після завершення дії воєнного стану тривалістю щонайменше 6 місяців, і цей час необхідний для підготовки виборчої кампанії та адміністрування голосування. Загалом усі політичні сили давно виступають за такий сценарій. Я вважаю, що це абсолютно нормально і правильно. 6 місяців мають бути для всіх, для підготовки всіх до виборчого процесу. Одним із головних викликів називають участь у виборах внутрішньо переміщених осіб і біженців, а також оновлення виборчих списків, хоча я так не вважаю. Списки можна дуже легко оновити за допомогою Дії. Не голосувати за допомогою Дії, а списки оновити. Водночас залишається невизначеність, як повідомляє РБК Україна, щодо механізму участі військових у виборах. Але я думаю, що і це вирішать, коли війна зупиниться. Тому головне, щоб вона зупинилася. І за даними ЦВК, на прифронтових територіях пошкоджено близько 20-25% виборчих дільниць, тоді як у тилових регіонах інфраструктура загалом збережена. І електронне голосування через Дію не планують. Причина, <laughs> ну нібито на перший погляд банальна, але така є собі відмазка. Хоча Офіс і Зеленський дуже хотіли голосування через Дію. Причина, чому не буде, немає законодавчої бази. Тобто її через парламент не протягнуть. І від цього відмовилися, і це добре, друзі. На цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!